Скільки коштує утримувати собаку? Відео, яке б я дуже хотів побачити, коли ми купували Баді. Ми поговоримо про два приклади: Баді, лабрадор тридцять кілограмів, та Рікі, мальтійська болонка чотири кілограми. І розберемо таку своєрідну базу щомісячних витрат та додаткових, без надмірної економії та тринькання грошей. Основною частиною витрат є харчування. Баді їсть корм Сейворі, на місяць йому потрібно дванадцять кілограмів, вартість чотири тисячі гривень. Рікі їсть Брід Кейр, на місяць потрібно два кілограми, вартість дев'ятсот гривень. Другою обов'язковою статтею витрат є обробка від кліщів та паразитів. Для Баді таблетка Сімпаріки коштує близько п'ятсот п'ятдесят гривень, для Рікі NexGard близько чотириста гривень. Також Рікі десь раз на три місяці вводять на грумінг. Вартість приблизно сімсот п'ятдесят гривень, ділимо на три місяці двісті п'ятдесят в місяць. І в принципі на цьому по базових витратах все. На такого собаку як Баді потрібно близько чотири з половиною тисячі гривень, на маленького як Рікі потрібно близько півтори тисячі. Додатково на кожного собаку, незалежно від розміру, один раз в рік йде вакцинація, яка коштує близько тисячі гривень. Оновлюється амуніція, яка за рік вже зносилась, яка також коштує приблизно тисячу-дві тисячі. Десь раз в півроку оновлюються шампуні та інші гігієнічні засоби триста-п'ятсот гривень. Та раз в один-два місяці купується якась іграшка, це також від трьохсот і до тисячі, а то й вище. І є ще одна дуже велика стаття витрат. Песики, на жаль, хворіють. Це лікування, але про це в наступному відео.